Багато людей і досі помилково вважають, що Starfield — це погана гра, тому в цьому відео вирішив розповісти вам про 10 фактів, що роблять цю гру справжнім шедевром. І ось перша з них: одного разу бував я у нічному клубі, і там, ну, якісь щедрі хлопаки вирішили пригостити мене трохи дивною сигаретою, я її викурив, ефект був такий самий. Тож так, перший бал за реалізм. А другий факт крутості Старфілду — це те, що ти можеш отримати один з найкрутіших сетів у грі приблизно на 20-й хвилині проходження. Тобі всього-навсього треба спуститись у підвал до сузір'я і тут знайти ось цей манікен, і потім ось так обережненько знайти щілинку і забрати собі один з найкрутіших сетів у грі. Але на цьому геній Тода Говарда не закінчується. Адже який взагалі прок від армору, коли в тебе немає зброї? Тож прямуємо до Акіла Сіті і тут знаходимо ось цю калюжу, заглядаємо у калюжу і в калюжі знаходимо різні корисні приколи. Ну там зброя на будь-який смак, патрони до цієї зброї, ну і інші різні штуки. Та на цьому не зупиняємось, адже ну, одяг у нас є, зброя є, а гроші, а космічні гривні. Для заробітку кешу нам знадобляться знання з фізики за 6-7 класи. Як бачите, тут хтось забув свої кредити, але ну не можемо ж ми їх вкрасти, ми все ж таки етичні люди. Тож заходимо у парашу, дивимося, щоб тут нікого не було, і забираємо ось це відерце. Тепер за допомогою пляшечки оболоні скидаємо це все у відерце. Забираємо наш рюкзачок і прямуємо в туалет. У туалеті забираємо наші гривні і все, ну наче успіх, от тільки гривень якось малувато, навіть не мінімалка. Тож настав час для третього факту крутості Старфілду — це можливість влаштуватись на роботу. Ну а де працюють справжні круті чуваки? Вони працюють на офісах. Подати application можна прямо на вулиці. І ось вам лайфхак. Коли вас питають про ваш досвід роботи чи освіту, завжди брешіть. І просто називайте варіанти, що значно збільшать ваші шанси на успіх. Працює і в реальному житті. Тепер щодо лайфхаків на співбесіді. Коли вас запитають, ким ви себе бачите через 5 років, кажіть, що президентом України. Навіть якщо ви не освічений селюк з кримінальним минулим. Ну і якщо такого варіанту немає, то ну кажіть, що ви хочете стати CEO цієї корпорації. Ну і без проблем отримуємо роботу в офісі. Так то нічого складного, збігай за кавою, там перетвори якогось рандомного чувака на фарш, або проникни у офіс до конкурентів та викради секретні розробки. Ну як проникне? Всім тут на мене якось взагалі похуй. Я це, якщо що, зараз в офісі їх CEO знаходжусь. Добрий день, я просто прийшов викрасти всі ваші секретні дані, не звертайте на мене уваги.
І переходимо до четвертої причини любити Starfield, це стелс. Я люблю стелс. Стелс місії, як на мене, це найкращі місії у іграх, бо це дійсно потребує від тебе скіла, бо треба запам'ятати патерни кожного NPC, підібрати влучний момент і ось дуже тихо та обережно пробрати, щоб тебе не помітили. Тож так, четверта причина любити Starfield – це стелс. Переходимо до п'ятої. П'ята причина любити Starfield – це кавун. Кавуни. Багато кавунів. На жаль, через кавуни не можна попісяти, зате ними можна грати у вишибалу. Шоста причина геніальності Старфілду – це ось цей фоторежим. Будь-яку цікаву, незвичайно смішну кумедну ситуацію можна сфотографувати і назавжди залишити у своїй пам'яті. У ці моменти відчуваю себе справжнім творцем, що створює по-справжньому щось велике. Смішних фоточок, до речі, наробив я багато, тож, якщо хочете зацінити, залив у телеграм-канал KORO, посилання в описі. Чувак, ти куди дивишся? Ще й з такою щасливою харею. Хоча його можна зрозуміти, адже сьома і одразу восьма причини крутості Старфілду – це система романсу зі спутниками і окремо Сара Морган.
Star Yard and see if they have anything interesting for sale.
Адже Starfield часто порівнюють з ганебно постидною недогрою для збочинців Baldur's Gate 3.
Ви якісь озабочені, наче як ніколи не виділи голої баби.
У якій для перепихону з дівчиною, чи не дівчиною, чи навіть не людиною, достатньо усього 2 хвилин. На щастя, у прекрасному Старфілді таких проблем немає. І тут для романсу тобі треба від 10 до 30 годин ходити на квести разом із Сарою Морган і протягом цього часу не робити взагалі нічого веселого. Ну от вирішив ти спробувати свій новенький пістолет на рандомному охоронці. Сарі це не сподобалось. Або ну от влаштувався ти на роботу у корпорацію зла і допоміг їм вивести на ринок чіп, за допомогою якого можна маніпулювати свідомістю звичайних людей. А після цього ще й підставив невиновну жінку на 10 років в'язниці, просто щоб отримати за це 8 тисяч космічних гривень. Чомусь Сарі це не подобається, і вона на нас гнівається.
Seem to be disgusting.
А от що їй подобається, то це коли ти обираєш найтупіші, найнудніші варіанти у діалогах. Ну от, наприклад, ми потрапили на телешоу, де учасників змушують пробігати милю по небезпечній планеті, наповненій монстрами. Все це транслюється для мільйонів глядачів, а якісь багаті тіпи ставлять на їх виживання. Веселуха, одним словом. Але мені довелось сказати, що це шоу є варварським та неетичним.
I find the whole concept Disgusting.
Та саме той час, а точніше 20 годин, що я провів з Сарою Морган, зробили мене кращою людиною. Одного разу ми потрапили на підбитий космічний корабель з однією пораненою жінкою на борту. Минулий я би просто добив ту дівчину, виніс з корабля усе цінне, а потім ще півгодини робив би різні ганебні фотографії з її тілом. Але замість цього я просто допоміг їй полагодити корабель. І Сарі це сподобалось. Заради неї я навіть став помічником шерифа, а допомагаючи людям, не просив з них за це космічних гривень. І в якийсь момент Сара починає пропонувати тобі поговорити. Спершу мене це бісило, адже ну бляха, ми тут перестрілюємось з купою прибульців та колишніми елітними військовими, що стали найманцями. І Сара така: треба поговорити. І 10 хвилин розказує тобі історію усього свого життя. Виявляється, що в минулому Сара була капітаном на військовому кораблі. В одній з битв, начебто через її помилку, їх підбили, і весь екіпаж загинув. Вона ж сама чудом вижила, потрапила на безлюдну планету, там виживала ще протягом року, якось вибралась, але тепер просто ненавидить себе за смерть побратимів і вважає, що не заслуговує бути щасливою.
I don't know if I deserve.
Історія дійсно зворушує, до того ж Сара, ну, дуже прикольна. Ну, наприклад, вона постійно знаходить і дарує тобі якусь фігню, типу ось цього коріння, і начебто навіщо мені воно, але ну дуже мило. До того ж вона завжди встає на твій бік і попускає різних мудаків, що бичать на тебе під час діалогів.
While you're drawing up a list, some air freshener would be nice as well.
І з часом ти починаєш усвідомлювати, що Сара — це не просто твій додатковий інвентар, у який можна скинути зайвий лут. Вона є дійсно цікавим персонажем і в якомусь сенсі твоєю совістю. І якщо провести з нею ще годин 10 і вислухати десь так 5 нескінченних діалогів про її життя, вона запропонує тобі цікавий квест. Відправитись на планету, де впав її корабель, і пошукати інформацію про загиблих членів екіпажу. На цій планеті на нас нападають якісь безсмертні космічні какахо-монстряки. Ух ти ж ніху, ніху ж, ого. Та виявляється, що члени екіпажу насправді не загинули, а теж впали на цю планету просто в іншому місці і виживали на ній десь так років 10. Але потім все ж загинули. І Сарі від цього типу сумно, але я як можу підтримую її емоційно. Та ми типу знаходимо доньку двох членів загиблого екіпажу і допомагаємо їй врятуватись. Під час цього Сара якби усвідомлює, що у цій трагедії не було її провини. І Сара тепер мені дуже вдячна, що я допоміг їй зняти такий тяжкий камінь з її серця. А потім вона вирішує серйозно поговорити зі мною на дуже романтичному місці, і все наче йде до певного процесу.
Але нічого не відбувається. Ну, хоча я ні на що і не чекав, я так-то просто як друг хотів допомогти. Але ще через півгодини різної фігні і розмови з різними людьми, Сара запрошує нас зустрітись біля водоспаду. Там я зізнаюсь їй у коханні до гробу, вона теж каже, що любить мене дуже сильно.
I love you. Always. When things at the lodge are too much.
І на цьому все. Отримуємо level up і все. Адже це не якийсь там розвратний Baldur's Gate для збочинців. Starfield – це в першу чергу реалізм. І прямо як у реальному житті, відносини тут будуються на встановленні емоційного зв'язку, готовності змінюватись, вони потребують від тебе багато часу і не завжди приносять те, на що ти чекав спершу. Ну що за уїб, я так старався, могли хоча б якусь катсцену з поцілунком показати. А, ну і бонусом в якийсь момент Сара пропонує знову серйозно поговорити, я як завжди слухав одним вухом і походу випадково погодився з нею одружитись.
<laughs> Yes, yes.
Яке так? Що я сказав? Я не... Тож переходимо до дев'ятого факту, що робить Starfield найкращою грою у світі. Це можливість будувати кораблі майже будь-якої форми. Знайомтесь, це Бандеро літак. І його головна перевага полягає у тому, що противники у цій грі завжди стріляють у центр вашого космочовна. Тож з такою конструкцією ви по суті стаєте невразливим. Хоч і похід до туалету може викликати певні труднощі. До речі, нам з Сарою вже пора летіти на наше весілля, і я тут винайняв лімузин спеціально для такої урочистої нагоди. Тож полетіли у щасливе сімейне життя.
Until everyone arrives.
І от настає той самий урочистий момент.
It's so lovely to see you, sir.
Інокентій Скайуокеренко клянеться завжди любити, захищати і допомагати Сарі.
I don't deserve someone as special as you.
Я ну просто зараз розплачуся вже не можу, емоції переповнюють. Наскільки ж це прекрасна гра все ж таки Starfield.
I happily pronounce you life mates.
І все, ми з Сарою, чоловік та дружина.
What's happening, darling?
До речі, Люба, що ти думаєш щодо нашого шлюбу?
You aren't simply my partner for life.
Це, звичайно, чудово, але мені здається, що нам треба розлучитись.
What? I don't understand. Why?
А де в тебе ноги воняють?
I feel like my heart stopped. I can't force you to love me.
Бля, давай, все добре, окей, да, все.
Ah, look.
Давай, поплач, лярво, пока.
Then it's over.
Я пішов.
Now.
Давай, побачимось.
Don't worry. I know how to.
Дякую за шлюб. Господи, як же я люблю Starfield. Ну просто гра року, гра тисячоріччя, 10 на 12 на 10. До побачення, пішов ще 50 годин грати.
Дякую, Тод Говард, я люблю Starfield.